Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вид дієслів. Подібно як українською мовою, дієслова можуть бути доконаного виду, тобто ті, що відповідають на питання «co zrobić», що зробити, і недоконаного виду «co robić», що робити. Поговоримо про це детальніше. Почнемо від того, що недоконаний вид називається аспект недоконаний. Як це виглядає у минулому часі? Wczoraj Ola czytała książkę. Тобто вчора Оля читала книжку. Тут дія ще не завершена. Можна уявити, що вона читала цю книжку, але, можливо, ще не дочитала її до кінця. Теперішній час. Dzisiaj Ola też czyta książkę. Сьогодні Оля також читає книжку. Тут ми бачимо, що дія відбувається прямо зараз і вона ще не завершена. Майбутній час. Jutro Ola będzie czytać książkę або Jutro Ola będzie czytała książkę. Завтра Оля буде читати книжку. Дія буде відбуватися у майбутньому, але невідомо, чи вона буде завершена. Отже, оскільки ця дія не завершена, використовуємо дієслово, яке відповідає на питання «co robić» – що робити, а не що зробити. Які допоміжні слова скерують вас у реченні та допоможуть правильно обрати вид? Наприклад, długo – довго, rzadko – рідко, często – часто, czasem, тобто як час від часу, przez dwie godziny – протягом двох годин розтягнута у часі дія, kilkanaście razy – якась регулярна повторювана дія. Завершені дії – аспект доконаний. У минулому часі. Wczoraj Ola przeczytała książkę. Вчора Оля прочитала книжку. Дія завершена. Ми знаємо, що вона її повністю прочитала. Теперішній час. Зверніть увагу, дієслова доконаного виду не використовуємо у теперішньому часі. Чому? Тому що просто неможливо. Дивіться, przeczytać – це прочитати. Так само, як українською мовою, ми починаємо відмінювати це дієслово прочитати, і в нас виходить прочитаю, ти прочитаєш, і автоматично ми відносимось до майбутнього. Того теперішнього часу не існує. Майбутній час. Jutro Ola przeczyta książkę. Дія буде завершена у майбутньому часі. Завтра Оля прочитає книжку. Ми повністю очікуємо, що завтра вона закінчить її читати. Оскільки дія завершена, використовуємо дієслово, яке відповідає на питання «co zrobić?» – що зробити, а не що робити. Отже, читач – читати, що робити, przeczytać – прочитати, що зробити. Які допоміжні слова скерують вас у реченні та допоможуть правильно обрати вид? Наприклад, jeden raz – один раз, nagle – раптово, nareszcie і в końcu – це означає нарешті. Отже, летіть практикуватися!